Не стесняться, говорить чітко, быстро, тільки по темі, лишнього нічого не болтать. І вообще, що ти до сих пор не пливеш? Скільки можна собиратися? Короче так, 25-й рік, 1 червня, <laughs> відкриття сезону. Не помню, що треба брати, що не треба брати. Не знаю, як унесе моя ця цапелька маленька. Щось так грустно стало. Так мечтала, чтобы наконец-то от этого чувака, чтобы от этого куда-то уехать от него. А теперь так грустно, что сейчас я останусь одна. Все, уходи, уходи, типа ты уходишь, оглядывайся и маши ручкой. Улыбаемся и машем. <laughs> Все, пока. До нових зустрічей. Отака красота, дуже красиве небо і дуже красива я. Отакі в мене штани. Це не для краси, це від комаров. Так, все загрузилося. Места ще полно. Можна чоловіка одного взяти. Тучки обалденні. Це таке тільки малювати. Я щось не поняла, тільки що з моста машина сигналила. Сигналив, як будто мені. Чого він по мосту поїхав? Появляються сьогодні рибаки. А я така ревнива, прям він пливе на лодці, а я ревную річку до нього. Прям от я одна должна бути на всі річки. Ну ти ба яка? Вдалечині вже міст і село. І зараз нарешті я опинюся в дичині. Поняття дикість у мене починається з того моменту, як я запливаю за поворот, коли перестаю бачити дома і мости, дороги, пляжі. От, мабуть, він зараз настане. А от тут ось Проня, Пронечка, об'ясни мені, що це за крісло, чого воно там? Або чому, або навіщо? Це оттуда якийсь рибак ловить рибу, чи хтось оттуда пригав у воду? Чи то коли було багато води, воно пропливало і зачепилось? О, Боже, ай, прямо перед Проней. Хто не знає, Проня – це моя екшн-камера GoPro 9. Ой, тут до сих пор цивілізація. Тільки виплила опять. Оці лепи, оці пляжі. Пронічка, ти хоч якось красиво познімай, передай всю цю красу. Ой, це ж ще й неділя, там воно люди з машиною. Боже. Коли така незаймана природа, коли я знаходжу докази, що місця дуже дикі, немає пляшок, оцих пакетів, я тоді дуже радію. А от на це хто по цій лісниці що робить? Прямо у воду покупався і назад. Ну все, я припліля. Місто красиве, одне з моїх улюблених. Оце ми тут прибилися. А оце така у нас тут поляна. Пейзажі, звісно, казкові. Не можу надивитися. І оце я прямо тут, на обриві, під дубом і коло дороги. Ну така дорога мені нравиться. Коло такої дороги я згодна жити. Аж не віриться, що то може туди дорога бути. Доброго ранку. Другий день, перший світанок. Отам такий був туман, прямо як молоко слоями наложили.
Почалось робоче утро. У распалке костра саме важне, як оце наложити цю, підготовити. Того, що зранку, даже коли літо жарке і вроді вже все сухо, ну зранку все мокре. От і все. Оце таке бува. Я думала, щось упало. Жалко, звісно, це екшн-камера, там воно буде маленьке. Людина завжди чимсь недовольна. На тобі такий подарок, все одно щось не так. Хтось би навіть не замітив би, а я оце така. І камери у мене такі, Пронька навіть умудрився це зняти. <laughs> Притом сам, без моєї помощі. Я навіть не направляла і кнопку не нажимала, він сам взяв і зняв. Пронечка, молодець. Молодець, мій Пронечка. Це він, значить, по той дорожці йшов і поняв, що тут щось не те, треба тікати. І вилетів. Блін, так завжди. Покажу зараз свій быт. Це у мене спальня. Дуже-дуже уютненька спальничка. Тут кладовка, тут робочий стіл і робочий стул.
Джипончик работає, а я отдыхаю. Хто не знає, джипон – це мій фотоапарат. Це моя печка і кухня на такому обривчику живописному. А оце мій холодильник. А тут у мене завтрак. Якось так. Так я хлібчик сушу на три ноги. А у нас починається грузилово. Настоящее грузилово. Оце треба пустити оце все. Не знаю, як оце я буду тут грузити. Тинь-тинь-тинь-тинь-тинь-тинь. Фух. Таку закономірність замітила. Опа. Завжди чим краще місце, тим важче туди розгружатися, загружатися. Тинь-тинь-тинь-тинь. Оце отдых. Після такого отдыху місяць треба на дивані лежати. Оба! До свидания тому месту. Пока-пока. Як з такими ногами залазить всередину? Засижу і думаю. А ти не думай, бери й делай. Ой. Останній підйомчик. Опа. Щось, кажеться, нема плавника у мене. А що його риби з'їли за 3 ночі? О, за 4. Ну тоді да, може й з'їли. Ге-ге-ге, дякую. До нових зустрічей. От я й нарушила тишу. До свидання, до свидання.